Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». В зв'язку з заявами Трампа про те, що він не проти б перетворити Канаду на 51-й штат Сполучених Штатів Америки і купити чи захопити, я не знаю, як це все. Там вони вважають Гренландію у Данії. Так. То в зв'язку з такими заявами з'явилися повідомлення про те, що це ж не Україна. Так. Головна, так би мовити, річ, за яку ведеться боротьба у світі. А це Північно-Льодовитий океан. Отак прямо деякі експерти і заявляють. Ну, я не думаю, що пан Трамп із своїми синами такі великі спеціалісти в галузі геополітики і навіть геостратегії. Так. Звичайно, що глобальне потепління, яке в будь-який момент може змінитися глобальним похолоданням. Ну, давайте будемо <laughs> реально говорити про природу. Так. Не будемо звертати увагу там на деяких дівчаток неграмотних, неписьменних, так, із Швеції, так, які там розповідають нам всілякі байки про те, що оце глобальне потепління, воно є, так би мовити, суцільно антропогеновим. І через це треба взагалі припинити будь-які викиди, ну, перейти на первісний спосіб життя. Ну так, такі заяви є проти цієї дівчинки, яку підтримують теж деякі люди. <laughs> Так, як ті люди, які підтримують про те, що, ну, м'яса не можна їсти. Я ж сміявся колись до сліз, коли показували форум оцих діячів, так, які говорили за все хороше проти всього поганого, в тому числі і про те, що там вбивають бідних тварин.
Я дивився на цього виступаючого та ведучого. Так, всі ці хлопці взуті в натуральні шкіряне взуття. Натуральне, яке зідране із якоїсь нещасної тварини. І вони віщають про те, як це все погано. Одягнуті в прекрасний одяг, так, який зроблений на якійсь фабриці, яка забруднює довкілля. Вони чудово вимиті, від них чудово пахне дезодорантами всілякими, духами, які зроблені теж на цих фабриках бісових, які забруднюють навколишнє довкілля. В перерві між виступами, так, їх запросять на обід, де вони будуть їсти найкращі страви. Можливо, хтось з них таки зробить вигляд, що все-таки негарно вживати м'ясо і замовить собі щось нем'ясне. Так. Але знову ж таки, зроблено на якихось фабриках, приготовлено на кухні, яка використовує електроенергію, яка надходить із проклятої теплової електростанції, яка димить і забруднює довкілля. Ну, давайте будемо реально говорити про реальні речі. Так. Це все відбувається природні цикли. Похолодання, потепління, потепління, похолодання, так воно все йде. Таке було вже не раз і не два, і за всю історію тисячі разів уже було. І було набагато тепліше, і було набагато холодніше. І крига наступала на Європу із того ж самого Північно-Льодовитого океану. Це ж так? Ну так. Так що говорить про те, що це Північно-Льодовитий океан, оце те щастя людей. Ну, так, може проходити там кораблі, чим далі, тим більше можуть проходити. Але це безлюдні території. Ви хочете самі жити у Каліфорнії, Де там ще ви хочете жити? Так, в Техасі, хочете жити в Майамі і так далі, і тому подібне. Ну, хоча б у субтропічному Нью-Йорку і Вашингтоні. Так. Але говорити про те, щоб там хтось жив там десь на півночі і забезпечував оці всі проходи кораблів відповідною інфраструктурою. Та ні, це в Україні найкращі в світі природні умови для життя і господарської діяльності населення. Це тут величезна кількість літію, ніобію, гафнію і всіх інших рідкоземельних матеріалів, які такі потрібні для 21 століття розвитку. Не там десь, на півночі. Так. І коли та Гренландія розтане, чи навпаки вона не розтане, тому що знову ж таки є різні теорії і різні тенденції. Оці всі, так би мовити, снігові шторми, які налітають на південну частину, так, Європи. Виходить так, що там на півночі тепліє, а на півдні холодніше стає. Ну, от такі речі, це гойдалка. Сюди, туди, сюди, туди, сюди, туди. Так. І, звичайно, що порівняти нашу чудову Україну з чудовою землею, найкращою в світі, найкращими природними умовами і ресурсами, з найкращим в Євразії транспортно-географічним положенням. Не там воно найкраще, а тут. І чомусь московити це все розуміють. І намагаються завоювати, захопити, окупувати все це. Яке американцям не треба, та ну що ви, от туди на північ, туди до білих медведів. Ну є розум. Іноді дивуєшся. Не перестаєш дивуватися.